Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Півзахисник Трабзонспора Олександр Зубков оформив асист у матчі чемпіонату Туреччини проти Каджаеліспора. На 91-й хвилині за рахунку 1-1 українець асистував албанському нападнику Ернесту Мучі. Це третій асист Зубкова в усіх турнірах у поточному сезоні. Також на його рахунку два голи у 20 поєдинках. Форвард Роми Артем Довбик переніс хірургічне втручання через розрив сухожилля лівого стегна. Про це він повідомив у своїх соціальних мережах. Травми – це частина гри, зосереджений на відновленні і поверненні сильнішим. Дякую за всю підтримку, це дуже важливо. До зустрічі скоро, написав Довбик. ФІФА оновила рейтинг національних збірних. В оновленому заліку збірна України втратила дві позиції та опустилася з 28 на 30 місце. В активі команди 1557,47 бала. Очолює список Іспанія. Друге місце посідає Аргентина. Франція знаходиться на третій позиції. Журналіст Михайло Співаковський розкрив деталі трансферу центрального захисника Богдана Слюбика з Руха у Пардубіце. Цитата: «За моєю інформацією, це 1,5 мільйона стала сума, певні бонуси для Руха у випадку, якщо Слюбик себе проявить і команда буде нормально грати. І ще, здається, мінімум 10% у Руха буде потім після продажу Слюбика з Пардубіце», сказав Співаковський. Центрбек у поточному сезоні провів 17 матчів без результативних дій. Вінгер Майкен Гонсалес залишив Кривбас. Криворізький клуб вирішив не активовувати опцію викупу і не продовжувати співпрацю з футболістом, який після закінчення оренди повертається у Депортіво Ла Гуайра. Нагадаємо, Кривбас орендував Гонсалеса у березні 2024 року. За цей час він провів 3 поєдинки за першу команду клубу і 4 за Ю-19. На його рахунку один гол у ворота Оболоні Ю-19. Центральний захисник панамського клубу Пласа Амадор Джозеф Джонс став гравцем Кривбаса. Перехід відбувся на правах повноцінного трансферу, сума якого не повідомляється. Контракт розрахований на 4 роки. Джонс гратиме у криворізькому клубі під номером 15. Джозеф у 2022-му у 17-річному віці дебютував у складі Пласа Амадор в елітному дивізіоні чемпіонату Панами. Він провів за клуб 51 матч, у яких відзначився одним голом та одним асистом. На його рахунку 4 гри за збірну Панами Ю-23 і 9 за команду Ю-20. У 2023 році у складі Панами Ю-23 він став переможцем міжнародного юнацького турніру у Франції.
Вінгер ЛНЗ Айнел Соареш перейшов у словацький Тренчин на правах оренди. Деталі угоди не повідомляються. До цього його відсторонили від першої команди і перевели у команду Ю-19. Він не поїхав на збори. 27-річний кабовардієць був куплений за 250 тисяч євро у березні 2024 року. На його рахунку 3 голи і 1 асист у 36 матчах за ЛНЗ. Центральний півзахисник Епіцентра Джеоване продовжить кар'єру в клубі бразильської серії Б КРБ. Український клуб віддав його в оренду до кінця року. Джеоване приєднався до Епіцентра у вересні 2025 року на правах вільного агента. Його контракт чинний до 30 червня 2027-го. Портал Трансфермаркт оцінює вартість гравця у 400 тисяч євро. Цього сезону він відзначився одним голом у 9 матчах за клуб. Карвіна оголосила про трансфер центрального захисника Євгенія Скиби з Чорноморця. 22-річний українець вже приєднався до чеського клубу на зборах у Туреччині. Деталі трансферу невідомі. Центрбек виступав за Чорноморець з вересня 2024 року після переходу з Миная вільним агентом. Цього сезону він провів 21 матч без результативних дій. Під час створення цього відео ми, зокрема, користувалися матеріалами з Трибуна.ком. Це провідна спортивна платформа з актуальними новинами та статистикою. Тут живе справжній футбол. Український півзахисник Денис Костишин став гравцем американського клубу Бойсе. Умови угоди не повідомляються. Команда нещодавно отримала професійний статус і у 2026 році дебютує в USL Ліга 1. Це ліга, що відповідає третьому дивізіону футбольної системи США. Костишин вже грав у Штатах. Він виступав у 2023 році, представляючи Ель Пасо Локомотив. Перед цим хавбек грав у Європі. На початку грудня він достроково залишив косовську Дріту. Денис Костишин є вихованцем Академії Київського «Динамо». Упродовж професійної кар'єри захищав кольори Дніпра, Колоса та Олександрії. 20-річний український опорний півзахисник Ерік Савкін підписав контракт із валійським клубом Аберіствіт Таун. Офіційні деталі угоди між представником другого дивізіону Уельсу та футболістом наразі не розголошуються. Ерік переїхав до Великої Британії у грудні 2024 року. Другу частину минулого сезону він провів у складі Елвчерча. Це клуб сьомого дивізіону Англії, непрофесійної ліги. За цю команду він виступав до завершення кампанії 2024-25. У новому сезоні Савкін представляв англійський клуб Редіч Боро. Це команда 10-го футбольного дивізіону Англії, де грають аматорські та напівпрофесійні колективи. Після початку повномасштабної війни в Україні Ерік Савкін покинув Мункач. Свою кар'єру він продовжив за кордоном, де грав за угорську Тарпу, іспанську Патакону, Ла Ліга Ю-19 та німецький Фенікс.
Буковина підписала півторарічний контракт із 28-річним фланговим півзахисником Олегом Ільїним. Футболіст виступатиме під 97-м номером. Ільїн є вихованцем одеського футболу та у 2015 році приєднався до Академії Дніпра. У сезоні 2017-18 дебютував за основну команду у другій лізі. У 2018-му виступав за Колос, провівши 169 матчів і здобувши путівку до прем'єр-ліги. Взимку 2025 року грав на правах оренди в Оболоні, провівши 22 поєдинки, забивши один гол та зробивши 3 асисти. Полісся оголосило про продовження контракту із півзахисником та капітаном команди Русланом Бабенком. Нова угода між сторонами розрахована до літа 2027 року. Бабенко виступає за Полісся з 2024 року. За цей час він провів 58 матчів в усіх офіційних турнірах. Упродовж цього періоду гравець відзначався двома результативними передачами. У поточному сезоні на рахунку Бабенка 22 гри без результативних дій. Український захисник Ноттінгема Форест Олександр Зінченко стане гравцем Аякса, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. За даними джерела, нідерландський клуб усно домовився про перехід Олександра. Угода досягнута щодо оренди до червня. Зінченко залишає англійський клуб. Він прилетить до Амстердама для медогляду. Повідомляється, що Аякс покриватиме його зарплату. У цьому сезоні Зінченко зіграв 10 матчів. Результативних дій у нього не було. Іспанська Жирона вже незабаром може втратити українського вінгера Віктора Циганкова. Найважливіший футболіст клубу може піти на підвищення. Про можливий перехід Циганкова повідомляє портал Некодепостер.ком. Джерело повідомляє, що 28-річний вінгер Жирони перебуває у сфері інтересів Вільярреалу, який прагне підсилити склад у боротьбі за медалі. Оглядач Алехандро Керетеро відзначив універсальність українського футболіста, також його сильну ліву ногу, вміння зміщуватися в центр поля та добре читати гру. Він вважає, що це робить Циганкова привабливим варіантом для Вільярреала. Орієнтовна трансферна вартість гравця оцінюється на рівні близько 14 мільйонів євро. Вільярреал ця сума повністю влаштовує, і вони готують офіційну пропозицію Жироні. Металіст 1925 намагається підписати воротаря Макабі Хайфа Георгія Єрмакова, повідомляє Тато таке. За інформацією джерела, ще влітку ізраїльський клуб починав торги щодо 23-річного українця з 5 мільйонів євро, але зараз ця сума зменшилася до 3 мільйонів. Сам гравець начебто готовий повернутися в УПЛ, щоб здійснити свою мрію – отримати виклик у збірну України. Металіст 1925 поки що не йде ва-банк і пропонує близько 2 мільйонів євро за Єрмакова. Переговори повільно, але просуваються. Ускладнюється ситуація тим, що Макабі Хайфа не має готової заміни для свого основного голкіпера.
Нагадаємо, ізраїльтяни купили гравця влітку 2024 року за 100 тисяч євро в Олександрії. Він приєднався до команди після минулого сезону, провівши кампанію 2024-25 за український клуб на правах оренди. Цього сезону воротар пропустив 17 голів у 21 матчі та 10 разів зберіг свої ворота у недоторканості. Полтава може підписати лівого захисника Владислава Ємеця, повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, 28-річний українець знаходиться на перегляді у полтавському клубі та намагається повернутися у футбол. Влітку минулого року Ємець покинув «Колос». Через травму він пропустив увесь попередній сезон. Востаннє виходив на поле у травні 2024 року. Ігор Костюк виганяє з «Динамо» сина легенди клубу. Півзахисник київського «Динамо» Роман Саленко продовжить виступи у другій частині сезону в Луганській «Зорі». Син легенди клубу Олег Саленко залишиться в оренді. Молодий футболіст розраховує продовжувати отримувати стабільну ігрову практику в УПЛ, повідомляє Трансферфіт. Ключовою стала розмова головного тренера «Динамо» Ігоря Костюка із самим футболістом. Після обговорення було ухвалено рішення щодо літа півзахиснику доцільніше продовжити виступи саме в «Зорі» і не розраховувати на «Динамо». Такий варіант розглядається як оптимальний для набору досвіду та подальшого прогресу без тиску конкуренції у складі білосиніх. А за інформацією «Динамо Манії» розкрили подробиці новачка «Динамо». Д'єка Лоджа в «Динамо» не буде, африканець вже повернувся додому. Київський клуб ухвалив остаточне рішення щодо молодого захисника, який проходив перегляд у клубі протягом кількох місяців. Футболіст не зумів переконати тренерський штаб і не отримає шансу проявити себе на зимових зборах команди.